На одній оригінальній упаковці презервативів зображено вигаданого персонажа, а також напис «Я не твій батько». Який же вигаданий персонаж зображений на упаковці?
Що?
Я знаю.
А? Це Бог.
А, все.
Ні, ну я думаю, дивись.
Це бо Ісус, ти
Ні, не Ісус, Ісус.
Ні, Бог.
А, Бог,
Але Бога не можна, як ти його зобразиш?
А, я знаю. О.
А він, я не знаю, ти знаєш?
Звісно.
Кажи.
Але я така, я знаю, потім така, як його звати, як його звати.
А ти мені поясни.
Пояснити, хто це?
Пантомімно.
А, ну дивись.
Еліас.
Еліас, Еліас, потягнем час. Дивись, як буде темний англійською?
Dark.
А от за мен...
Ми придумали.
Ну.
Ми придумали.
Це не ви придумали, це придумали виробники презервативів.
Ну, ідея бомба. Давай ще, там на презервативах я не твій батько.
Ну да, там шлем, типа, на голову одеваешь, да.
Кажи.
Шлем.
Член, типа член.
Ні. Типу, шлем це як сам презерватив. Але мені подобаються ці блакитні очі. О, Бог там зображений. О, шлем, типу член. Ні? Ага. Ну, виходить, я думаю, що ми думаємо з моєю подружкою в цій чудовій кофтинці. Ми думаємо, що це Дарт Вейдер.
Я можу приймати цю відповідь?
Або мер.
Ваша відповідь прийнята. По-перше, після фрази «шлем – це член», я більше не зможу нормально дивитися на велосипедистів. По-друге, це правильна відповідь. Плюс один бал. Це дійсно Дарт Вейдер.